Він народився в Херсоні, бо батько його там служив в військовій частині, але потім вони переїхали на Рівненщину, ну, мій брат сам з Волині, і вони жили в Оржеві. Там військова частина, там служив батько, там провів він свої дитячі роки. А потім знову вернулись на Херсонщину і вже юність закінчував навчання там, і звідти в 2020 році він пішов на війну. Старший брат його Андрій також був в АТО, і так як він все життя, ну, своє недовге життя, але провів серед військових, то, ну, для нього це було, ну, саме собою зрозумілим піти на війну, коли вона настала в нашій країні. Ми рік і 10 місяців розшукували його, він був безвісті пропавши весь цей період. І ну, подія дуже важка для родини, але ну, ми раді, що тепер є місце, куди можна до нього прийти, помолитися і порозмовляти з ним. Йому назавжди залишиться 38.
Вдячні йому за те, що він зробив такий внесок, віддав своє життя для того, щоб ми жили в спокої і мали можливість продовжувати повноцінно жити. Він такий був настирливий і завжди добивався того, що собі запланував.